Це відео було знято ще у січні місяці, але так як сьогодні погана погода, я вирішила виставляти його в YouTube. Як бачите, ми вже навіть встигли переїхати на нову локацію, яку також скоро покажу вам у своєму влозі. Тому чекайте, а поки що дивимось відео, скільки заробляє майстер манікюру і мій зафіксований останній робочий день на попередній локації. Поїхали!
Вставати в сьомій ранку, звісно, таке собі удовольствие, тому півранку я ходжу приблизно з таким лицем. А ще я одразу вибачаюсь за якість на деяких кадрах, тому що я думала, що мені вже потрібно міняти телефон, а насправді на чехлі були якісь пластмасові накладки на камері. Ранкові ритуали – це, звичайно, догляд, тому трішки покажу вам своєї косметики. Після вмивання наношу сиворотку і закриваю її, звичайно, що кремом. Зимою мене прям дуже сильно виручав цей крем Пуріту, тому що він гарно зволожував усі сухі ділянки, проте зараз вже на більш тепліший період я його змінила. Якщо маєте проблеми з сухістю, то дуже рекомендую. Після доглядових процедурок ми переходимо на кухню, де будемо снідати, а також будемо годувати білочок, тому що вони вже живуть з нами більше ніж півроку. <laughs> Хоча мені здається, що білки зі мною вже давніше. Назвали ми їх Чіпі і Чапа, так саме під ту музику, яку ви подумали. Так як я готуюся до переїзду і також відпустки, то в мене зовсім немає часу на приготування їжі, і ми замовили собі ось такі раціони. Заливаємо каву, і на сніданок була якась вівсянка, я не любитель вівсянки, тому сніданок на троєчку, але побігли далі. Швиденько наношу тон та малюю стрілки і вибігаю, тому що ще сорок хвилин мінімум мені потрібно їхати на роботу.
О боже, ясно, прекрасна погода, але сніг, здається, не падав, тому чистити машину не прийдеться. Так, машиночка без капельки снігу. До речі, це я зробила на маньках.
Це вже моє, до речі, третє авто, і <laughs> надіюся, що не за горами четверте.
Будемо поки прогрівати машинку. А насправді я взагалі не знаю, чим би я займалася в тому житті, якби не манікюр, тому що я працюю з п'ятнадцяти років, ну і відповідно вже трошечки знаю в тому толк. І мені подобається, що от стільки років я працюю, вже буду скоро десять років, а ця сфера постійно розвивається, і я розвиваюся також разом з нею.
Так що їдемо на роботку і будемо далі заробляти гроші на свої хотілочки.
А ось переді мною вже цей будинок, у який ми переїжджаємо і будемо працювати. По дорозі я, звичайно, що мушу заїхати на нову пошту, забрати посилки, тому що весь переїзд мій складається з одного слова – нова пошта. Ми міняли усі меблі в студії, переважно це було на замовлення, але сюди я замовила білий комод. Просто через те, що вигідніше було його замовити онлайн, а не на замовлення, так як він і так буде стояти у закритій кімнаті в стерилізаційній.
Не перевіряла на пошті, бо він дуже важкий, його ледве мені донесли. І не хотіла вже когось тривожити, бо і так працівника просила занести мені в машину. Е, білий, <laughs> значить вже добре, там розберемося. Будемо прощатися з цією локацією.
Тут я пропрацювала приблизно два з половиною роки, я дуже сильно виросла саме на цій локації, багато чого змінилося і ростемо далі. Ну а тепер переходимо до роботи. Я буду проговорювати повністю усе, що робила, і підраховувати у загальну суму. Виконано покриття з укріпленням і також френч з додатковим дизайном. Загальна сума цієї роботи тисяча сто п'ятдесят. Наступні нігтики, і тут нам потрібно було виконати реставрацію квадрату на декількох нігтях, бо у клієнточки сильно скручуються кутики, відповідно, треба їх додатково зміцнювати. В цій роботі виконано покриття з укріпленням, додатково зроблена реставрація нігтів і френч. Загальна сума роботи тисяча двісті п'ятдесят гривень. Ну, як ви зрозуміли, якщо день починається з френчу, то цілий день ти й будеш його робити. У третьої клієнтки виконано покриття з укріпленням та гель-лак котяче око. По сумі виходить тисячу гривень.
Чотири з половиною години роботи без перестанку пройшло успішно. Понаставляла я, звісно, собі записів по півтори години. І як завжди, коли я ставлю чуть-чуть менше часу собі на запис, мене просять френч. Тому сьогодні було два френчі, ви вже бачили, і одне котяче око. Попереду ще три записи. Я зараз нарешті маю сорок хвилин вільних, то пообідаю, тому що другий сніданок я вже пропустила. І я успішно запачкала свою кофту білим гель-лаком. Головне, що на базових курсах я завжди кажу, вдівайте то, що вам не шкода, бо ви можете запачкати свій одяг. Костюм за три тисячі гривень. Сюда. Сюда. Так, щось дуже засвічує. Господи, як фотогенічно. Є. А це обед майстра манікюру. Будемо кушати.
Четверта клієнтка прийшла з мінус одним, тому тут виконано укріплення, нарощення одного і френч. Загальна сума цього манікюру тисяча двісті гривень.
Між клієнтами встигла зловити трішечки гарного неба, але ненадовго, тому далі йдемо працювати. П'ята клієнтка також мінус один, тому виконуємо покриття з укріпленням, нарощення одного, і тут по сумі виходить тисяча сто гривень. Це я вже останній запис чекаю свою подружку і відчуваю, що сил немає. Чомусь втирка проносилась тут погано, але звичайно я мусила зафіксувати це до. Також покриття з укріпленням і гель-лак котяче око по сумі тисячу гривень.
За двадцять дев'ята робочий день завершено. Е, якщо я зранку мала дуже багато ентузіазму знімати відео, то зараз воно трошечки пропало. Але ще все ж таки познімаю. Десь за півгодинки, коротше, буду їхати вже додому, тому що ще зараз помию інструмент після роботи і також планую е, розкласти трохи цього стенду, вже заберу з собою на нову студію, щоб потім за один раз це все не забирати. Треба, звісно, цю картину теж зняти вже наступного тижня.
Поки я складаю цей декор, ми з вами підрахуємо загальну суму, яку я зробила протягом усього дня. Переважно я не працюю так багато і не беру стількох клієнтів в один день. Це було виключення. Зараз приймаю максимум три-чотири клієнта.
Коротше, здалося, що... Ой, ого! Що ніби зовсім чуть-чуть так склала, а... А вийшов такий пакетик. Коротше, ясно, донести тепер тут треба. Можете порівняти мої... Порівняти. <laughs> Можете порівняти мої... Боже, все, я вже навіть слова забула. Коротше, їдемо додому. Ще спочатку заїдемо на заправку. Вдома ще маю забрати посилки і, може, їх оглянемо.
На годиннику десять по дев'ятій заїжджаю на заправку, тільки цей кадр, до речі, і зняла. По дорозі додому вже нічого не знімала, їхати приблизно півгодини, тому так. Посилки забрала, одну розпакуємо разом з вами, якраз поки буде грітися моя вечеря. До речі, ця посилка – це комплімент від Нової пошти, бо в мене були якісь проблеми з однією посилкою. І вони вирішили відправити мені ось такий подарунок, і я була в шоці, що тут. Ось такий палет, який дуже зручно використовувати під чашку. Знаю, що колись у них були просто пластмасові такі чашки, які можна брати з собою, бо мені давно-давно висилали також такий подарунок за якийсь провтичок. Але тут в нас вже іде більш силіконова, вона ось так розкладається, дуже зручно її брати кудись з собою. І виглядає, до речі, дуже мімімішно, гарний колір. Далі у посилці був також шопер з їхнім брендуванням. І в кінці посилочки я знайшла також каву. В принципі, це все по відео, тому що сил у мене більше зовсім немає. Тому закінчую епічно вечерію.
Що заглядаємо в кадр?
М?
Кажу, що заглядаємо в кадр?
Ну, кісточки. Фу.
Сьогоднішній день – день жалоби в Україні. Я не можу про це вам не сказати і не нагадати, щоб ми не забували донатити і пам'ятати, що гімн України досі існує. Тому я задонатила п'ятдесят відсотків заробітку за цей день. І при можливості нагадую вам також зробити донат.